Впродовж доби двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу рашистських окупантів та два інші важливі об'єкти. На Харківському напрямку загальні втрати рашистських загарбників склали сто п'ятдесят п'ять особин, із них шістдесят чотири – безповоротні, та сорок дев'ять одиниць озброєнь і військової техніки. Знищено одну артилерійську систему, шістнадцять автомобілів, три одиниці спецтехніки. Пошкоджено один танк, одну реактивну систему залпового вогню, сім артсистем та чотири автомобілі. Крім того, уражено дев'ять бліндажів та три склади боєприпасів рашистів. На Куп'янському напрямку рашистські окупанти втратили сто вісім особин вбитими та пораненими. Серед іншого, знищено танк, склад боєприпасів та наземний дрон рашистів. На Покровському напрямку втрати рашистських окупантів склали двісті шістдесят чотири особини, з них сто двадцять чотири – безповоротні. Знищено один танк, шість бойових броньованих машин, засіб радіоелектронної боротьби, два авто й міномет противника. Пошкоджено два танки і чотири бойові броньовані машини рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тринадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистів. Сили оборони України вживають усіх заходів для зриву злочинних намірів рашистських загарбників. Відповідно до поставлених завдань працюють українська артилерія, ракетники, авіація та оператори безпілотних систем.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунав потужний вибух. Кажуть, удар було завдано по місцю розташування рашистських загарбників.